У мікрорайоні Вознесенський минуло перше у 2014 році засідання квартального комітету. Обговорювали програму соціально-економічного розвитку міста. Пропозиції до документу вносили вуличкоми з кожного із семи мікрорайонів, а також депутати, політичні партії, громадські організації тощо. Голова громадської організації «Голос громади» Анатолій Заяць нагадав вуличкомам, які роботи вони пропонували включити до програми у 2014 році.
Просили тротуар від вулиці Радянської до Озерян, тротуар від Червоноармійської до Мінвод. Пішохідний перехід через яму по вулиці Червоноармійській возле Титова. Там три этих самых, три мостика. Дальше. Асфальтування підйому на вулицю Рибалка. Підсипка щебнем з'їзду на Короленка та з Червоноармійської на Куйбишева. Відсутнє освітлення з Червоноармійської на Короленка. Колодязі на Франка відсутні. Будівництво водогону, водовідвід з вулиці Октябрської. Далі розбита дорога по вулиці Пам'яті. Огорожа навпроти універмагу. Ну, ви вспоминали.
Кожен зараз, кожен вспоминає, хто що казав і хто що предлагав.
Указувалось на поганий санітарний стан вулиць, тротуар від школи першої до Вічного огня. Дитячий майданчик по Франка, школа 2, бачите. Дом быта, тротуар, ремонт. 73 номер, це по этому самому.
Пенсіонерка.
По пенсіонерці. Гієнко, по-моєму, да? Ремонт колодців по Пархоменка і ремонт дороги по вулиці Зарічній.
Мрії мріями, а цифри – справа сувора. Що із запропонованого вуличкомами увійшло до програми соціально-економічного розвитку міста, розповів міський голова Юрій Бова.
Кожен депутат, а їх 36 можете представити, він тягне одіяло на себе. Але ми оцими вашими пропозиціями ми помирили всіх депутатів. Ми сказали, що ось людські проблеми. Давайте виберемо із цих проблем. Комісія Засідала бюджетна двічі, збиралася, ми два вечора просиділи над цими проблемами всіма. І виконком. Давайте ми з цих проблем виберемо ті, які найголовніші, з цих. Добавимо, може, щось там, якісь, може, наші були ще ідеї. Може, щось було, це ж тільки ваше було сказано. Те, що було із прошлого года не реалізовано, і пропишемо в бюджет. Отак ми і зробили. Що попало з цього в бюджет? Будівництво тротуару від Радянської до вулиці Озерянка. Тобто, представили, да? Де відділ статистики і де вулиця Озерянка.
Мгм.
Це примерно, ми зараз длины тут немає з собою. Ну, денежне выражение це нужно 72 тисячі гривень.
200 метрів. Та ні, більше там нічого.
То есть метров 400 це примерно.
Да.
350-400, по-моему, десь так метров.
Мгм.
То есть це не мало. То есть це не просто там 5 метрів зробили і все. Дальше. Другий тротуар, по якому ходять люди, це по вулиці Червоноармійській, від пожежної частини до в сторону заводу Мінвод, але там до самих Мінвод ми не дотягнемо, трошки менше. Виділено на цю суму денег 116 тисяч гривень. Тобто я буду даже називати, просто писати 72 тисячі, а цей виходить 116 тисяч. Тобто примерно десь метрів 400-500 тут буде тротуар. Тобто де це люди ходять. Следующее, пішохідні містки. Ми включили їх всі три і виїжджали на місто із депутатом, дивилися. Положити нормальні зручні пліти, а опори на эти, сделать поручни, щоб не впав ніхто в это саме, в канаву случайно. Це включено, підтримано. Далі, підтримано було асфальтування зробити на маршала Рибалка. На нього ни много ни мало на цей асфальт піде. Це не просто сам підйомчик, да? А до заїзду сюди трошки, ну, на гору і чуть-чуть на маршала Рибалка. Закладено в бюджеті 60 тисяч гривень коштів. Ще щебень увійшов. У нас два вагона є прошлогоднього щебня, який ще зараз поки що не проплачений казначейством, але лежить він на мехалоні. І ми хочемо ще два вагона купити. Тобто ми плануємо в цьому году, якщо все з бюджетом нашої страны, держави буде нормально і якась буде жизнь більш-менш нормальна в стране, то ми плануємо 4 вагона щебня вложити в город в цьому году. Наступне питання. Облаштування водовідведення з вулиці Жовтнева. Це воно, де воно у нас? А, я извиняюсь, ось освітлення, шостий пункт. Освітлення з Красноармійської до вулиці Короленка. Знову ж таки, цей провулочок немає взагалі ні одного фонаря. Колодці по вулиці Франко поки не підтримано. Є водопровод, поки грошей немає. Дальше. Водогон від ЖЕУ до Мінвод. Ми з вами балакали, що тут ось є, закінчується він, далі продлить до Мінвод, поки що не підтримано. Потому що для цього нужно сделать проектну документацію, і основна робота по водозабору по воді буде здійснена по водозабору Чорногорія.
Тобто там колосальні деньги йдуть, закончить той водозабор, раз, друге, начать строить в сторону вниз сюди до Жовтневої вулиці, строить водомережі. Поэтому пока разрываться на всі куски, пока, ну, не вирішили. Є ще буде другий мікрорайон, так само теж воду просили Доковський поселок, це Пушкіна, переулок Пушкіна, Єсеніна, Шевченка вулиця, от Доковського водозабора. Тобто це буде два направлення в цьому году, оце Чорногорія і Доковський поселок. Сюди поки решили в цьому году, в 14-му, не йти через те, що ми називали отсутствием фінансів, фізично просто не успіємо. Так? Ремонт сходів на вулиці Пам'яті. Увійшов. Дальше. Ну, графік вивезення сміття. Це ми допрацюємо, і Роман вже працює над цим питанням по графікам, вони будуть змінені. Зараз темніє вже пізніше, і раніше 5 часов ніякий трактор їздити не буде. Бо були жалоби о том, що у 4 приїжджає трактор, і хтось на роботі не встигає висипати, поэтому вся техніка должна їздити після 17:00, щоб люди успіли прийти із роботи додому і викинути. Прибрати землю на перехресті вулиці Пам'яті і Октябрьська. Знають, там кучі нагорнуті, намиває, і вода біжить потім по дорозі, розмиває, треба направити її в канаву. Включено воно. Дорога по пам'яті. Написав. Дальше ремонт. Огорожа напротив універмага. Попала. Тобто зрозуміло, що це за загорожа. Тротуар отгородить заборчиком железним, щоб машини там не стояли. Заїжджають, проставляють машини, тоді люди виходять на дорогу прямо під автотранспорт. Так? Следующее. Ну, санітарний стан вулиць, це зрозуміле питання, туди деньги, тут треба кожному на своїй вулиці наводити порядок. Я поставлю його, обведу, я думаю, що це не проблема, ми будемо більше наказувати за мусор. Дальше. Тротуар від ЗОШ номер 1 до Вічного огня не увійшов. По причині такої, сказали депутати, ну це кусок оцей від першої школи до Вічного огня, там буквально це вдоль автобусної зупинки, це напроти Красної церкви. Сказали, що і так, ну, два мощних тротуара, почти 200 тисяч гривень, виділяється на цей мікрорайон, а у нас ще 7 впереди, ну всього 7 мікрорайонів в городі. Поэтому пока решили його не строить. Так, детский майданчик. Отут ми з вами зараз повинні вирішити. У нас, по суті, ми домовилися частково наші кошти, частково кошти шоколадної фабрики, щоб поставити в цьому мікрорайоні детский майданчик. Тоді були пропозиції дві. Це вулиця Франка, там, де церква раніше стояла, там така є пустир, там, да, цвинтар називають її. Цвинтар. Або десь біля ЗОШ номер 1. Ну, ЗОШ номер 1 тут вроде меморіал, ставить детські майданчики. Ну, вроде не зовсім правильно. Давайте от ми подумаємо, може у вас якась точка зрения є, от де ви хотіли його поставити, і чи оставляємо на Франка. Дом быта, тротуар, там трошки калюжа є, така, асфальт там отремонтуємо. З Гієнка вже розібралися, питання це вирішили, комісія вже працювала по цьому питанню. Так, ремонт колодця Пархоменка є, ремонт дороги по вулиці Зарічна нема.
Ну, Бачите, забутий Богом край.
Нема. А тепер объясняю почему. Кроме напрямка Зарічна, сказали депутати: шановний Юрій Анатолійович, вибач, ми 2 года підряд направляли кошти на вулицю Зарічна.
Крім пропозицій голів вуличних комітетів, на мікрорайоні Вознесенський планується провести і інші види робіт.
Що предлагали ще депутати і інші люди, і воно було підтримане було в бюджеті. Значить, перше, благоустрій ринка по вулиці Красноармейській. Тобто сюди виділено на благоустрій денного ринку 300 тисяч гривень. 300. Що коло ринка, стоянки, тротуар, заїзди, заїзд на вулицю 40 років жовтня, там ями такі на началі тут коло квітів, от тут зробити його нормально, освіщення там нормально зробити, тротуара самого і так далі. Тобто ось сюди вирішили, що на ринок на Красноармейське нужно до ума доводити. Частково підприємці будуть робити, частково ми будемо робити. Як там воно рішиться, цей вопрос, до літа воно він рішиться, устаканиться законодательно і так далі. Дальше. Решили выделить деньги, я скажу цифру, 80 тисяч гривень, 80 тисяч на дальше ремонт по вулиці Кірова. Кірова мова йде про що? Отут у вас є там, не по центру, трошки туди ближе, такий яма, такий спуск і знову підйом.
Є, там теж погана дорога, да, там погано.
От сказали, що давайте так, у нас Кірова использується як об'їзна, коли є 9 мая, всі праздники туди, то есть ми пускаємо транспорт по Кірова. 8 мая, 9 Кірова і по Октябрьской. Но Октябрьская хоч вона більш-менш ровна, а Кірова, це спуск цей, там розмиває, і сказали, що Юрій Анатолійович, давай так, спуск, низ і підйом.
І підйом.
Оце длину проміряли ми, а це примерно 100 метрів ми проложимо асфальтом, накриємо її, асфальтом. Бо щебня, що ми там сам сипанемо, його вимиє десь завтра і таке саме буде. Оце вирішили підтримати. Так? Далі. Встановлення огорожі кладовищ. Це те, що буде робитися на вашому мікрорайоні. Ми планували його в прошлому году, ви запитали, що буде робитися далі з прошлого года. Частково огорожа на кладбищі, часть вже є зроблена, перебачили по вулиці Пам'яті. Ми її до кінця повинні закрити вгору туди, передню часть, і до вулиці, це у нас Братська, виходить, да? Тобто вона буде далі до ума доводитися, так? Оце те, що буде плануватися. Далі. Просили, депутат просив Гончаренко Сергій Андрійович, просив лежачий поліцейський по вулиці Зарічна. Це не доїжджає до Льва Толстого сюди, літають там по асфальту, і щоб не було там травмування людей, вирішили поставити цей поліцейський буде.
Ну да. Там літають страшне.
Далі. Просили зупинку по вулиці Зарічна, автобусну. Тобто на Зарічній самой, опять же там в районі Льва Толстого, десь в тому мікрорайоні, поставити автобусну зупинку. А зупинку мається на увазі така, як ось коло першої школи стоїть, її врахували. Далі.
І ще прямо вже практично на комісії бюджетній решили ваш тротуар не просто до а якої там у нас вулиці буде? До Озерянки. Значить, а решили його довести від Озерянки до пам'яті. Тобто тротуар буде, ми будемо планувати робити від статистики аж до самої пам'яті. Зрозуміло, да? Тобто кинули сюди гроші. Я не буду зараз суми називати. Кому цікаво буде, можете прийти взяти бюджет, є він в газеті надрукований був. Далі. Реконструкція уличного освітлення та встановлення додаткових ліхтарів. По вулицях Братська, Будьонного, Чкалова, провулок Братський. Це цей край. Значить, ми їх повністю переводимо на двохтариф, тобто провода вішаємо уличного освіщення, не на виключателях вони будуть ніяк. Ставимо на подстанцію електросчетчик, і вони будуть в одне время включатися, в одне время тухнути. Ця реконструкція, ми не просто провода протягнемо, ми ще поставимо там дополнительні світильники. То есть в самом проекте реконструкции там записані мікрорайони з різних концов города. Ваша часть мікрорайона, другі є мікрорайони. Там, де було трошки менше тягнуть проводов, ми всього записали на почти 270, по-моєму, тисяч гривень, якщо я помиляюся зараз, роботи зробити. Но це не означає, що дополнительно фонарі не будуть ставитися по вашим вулицям. Всього 100 фонарей, 100 штук, запланировано в бюджеті поставить по городу дополнительно, по заявкам вуличкому там і так далі. Встановлення світофора по вулиці Красноармейська. Коло універмага світофор забитий, ми в прошлом году його не сделали по фінансовим причинам, потому що казначейство заблокировало всі кошти і вже ніхто із подрядчиків не хотів в долг давати ці світоелементи, ці самі світофори. Поэтому мы надеемся, что держава наши счета местных бюджетов разблокирует и светофор мы построим, потому что там аварийно опасна делянка. Грейдирование, ямковый ремонт, підсипка щебнем, ремонт колодязів, зрізка дерев буде робитися комунальними службами в межах тих заявок, які поступають по очереді.
Яскравим прикладом ефективності створення квартального комітету стало обговорення питання, де ж встановлювати у 2014 році новий дитячий майданчик на мікрорайоні. Спочатку пропонувалося це зробити на вулиці Івана Франка, але поспілкувавшись між собою, розглянувши, як то кажуть, всі за і проти, члени комітету вирішили, що майданчик більш необхідний на перехресті вулиці Чехова та Зарічна. Це рішення стало першим в історії міста, прийнятим спільно квартальним комітетом. На зустрічі з членами квартального комітету був присутній і депутат міської ради Микола Мирошниченко. Саме він і був одним з ініціаторів посилення функцій вуличкомів у місцевому самоврядуванні. А реалізувати його ідею на практиці вдалося завдяки участі громадської організації «Голос громади» у проектах творчого центру ТЦК, активізація участі громадян у місцевому розвитку, а також фонду «Східна Європа. Відкрите місто».
За останній час депутатам міської ради були запропоновані Створені в місті квартальні комітети. Вони зараз вже формуються і де по деяких створені. В частності, створений Вознесенський квартальний комітет, в який ж війшла територія від універмагу до дач, вулиці Червоноармійська, Зарічна і всі вулиці, прилягаючі справа і сліва до цієї території. Задача цих комітетів якнайбільше залучити населення в рішення вопросу місцевого самоврядування. Це була одна із ініціатив депутатів моя, і вона була підтримана і міською радою, і депутатським корпусом. Я вважаю, що це положительне рішення. Це буде подспорье в рішенні громадських вопросів в місті Тростянець. Я хотів би всіх жителів міста Тростянця залучитися до формування цих квартальних комітетів, прийняти в них участь не тільки голів вуличних комітетів, але і всіх граждан. Я хотів би наголосити, що квартальні комітети ні в коєму разі не підміняють функції вуличних комітетів. Я хотів би вас запросити там, де вони не создані, сформувати ті комітети, прийняти участь. І на самому засіданні ви багато узнаєте цікавого від спеціалістів міської ради, як формується бюджет, куди вони витрачаються, ці бюджети, і скільки в нас в бюджеті є коштів. Ті пропозиції, які виносились депутатам і мною, в частності по формуванню територіальних комітетів, вони виконані. Комітети ці працюють. Я думаю, вони правильно сформіровані, і ті уявлення, які я мав при їх формуванні, вони збуваються. Дальніша робота цих комітетів покаже, в якому напрямку вони будуть працювати. І я думаю, що ці комітети будуть нам великим подспор'ям в роботі депутатам і міської ради.
Вуличкоми задоволені, кажуть, їх прохання почули.
Війшли. Ті, що я пропонувала, іменно я, все війшло. Пропонувала і другі з нашої тут засідання ж було, війшло все. Тротуари пороблять, місточки там, в общем, ну все те, що я казала, те, що наболівше, все війшло.
Особисте спілкування з представниками мерії та комунальних служб – великий плюс, впевнені вуличкоми.
Я не знаю, мені хороша форма роботи. Тільки аби наш міський голова був пожизненно, він на все время був, щоб воно виконувалося. А так, як добуде він цей год, значить, виконає це все. Може, щось там і не зроблять, не вспіють просто зробити. А так усе виконається. Я вірю, що виконається все. І я стільки улічком, стільки зверталася, виконувалися. Що я скажу, там попрошу, щоб зробили на вулиці чи десь, так виконувалось будто би. Ну, а це ж може буде лучше ще. Та які проблеми на вулиці, я їм виложу. У мене вже є там.
Я це одобряю, все те, що робиться, це дуже, дуже хорошо. Нашого району для города. Но я вже уличкому, слава Богу, Це з 74-го года. Це мені 70 років вже. І я, ну, я ніколи не бачив. І, наприклад, з Бобою я ніколи нас не маю тих ніяких сесій. Були з Вінником, да, тим були. Ну, ні. А це ми до нього, що приходиш, обратитися до Юрія Анатолійовича, він сюди рішає вопроси всі. На вулиці все.
Про те, що таке бюджет, як він наповнюється, з чого складаються його доходи та видатки, кілька годин говорили під час зустрічі. Адже членам квартальних комітетів разом з тим, щоб вимагати від влади фінансування якихось робіт, потрібно розуміти, звідки взагалі беруться на них кошти. Наступна зустріч влади та комунальників з членами квартального комітету відбудеться за кілька місяців. Уже тоді перед вуличкомами звітуватимуть, що ж із програми соціально-економічного розвитку вдалося реалізувати на ту мить.